Українці, Юрій, всі бачили. У нас е, попередня передача, як людина виграла смарт. Майже на дурику.
Не майже.
Но, ну чо, майже, чекай, ти купив квиток, це ключове. Три квитки, три квитки.
Да.
Це вже не на дурику. Е, ну, просто фарт.
Да.
З чим ми з українцями тебе і вітаємо.
По-перше.
А зараз, як ми і обіцяли усім, да? Обзор виграного смарту. Погнали. Друзі, що починається, ну, обзор. Обзор тачки.
М, Напевно,
Ну, давай разом з... Я ж також не обзорщик, я не шарю.
я думаю, з інтер'єру.
Інтер'єру?
Да.
Давай з екстер'єру.
Або давай, да, давай.
Ми що ми бачимо? Ми вже щось бачимо, да?
Да.
Екстер'єр. Друзі, значить, в нас такий обзор, ніхто тошніти не буде, да? Оце, е... А от дивіться.